Привіт! А якщо я тобі скажу, що ти можеш контролювати переміщення цих точок силою власної думки? Прямо зараз більшість людей бачить, ці точки рухаються вгору вниз, вгору вниз. Але якщо ти візьмеш свій вказівний палець та помістиш посередині зображення між цими точками, та сконцентруєш увагу саме на пальці і будеш рухати ним вправо, вліво, вправо, вліво, то точки теж почнуть рухатися з боку в бік. А тепер спробуй змінювати рух точок по черзі згори вниз, згори вниз, а потім справа наліво, справа наліво, вже силою власної думки, не використовуючи для цього пальця. Силою власної думки проговорюй вправо, вліво, вправо, вліво, або вгору, вниз, вгору, вниз. Якщо в тебе вийшло контролювати переміщення цих точок сили власної думки, дай мені знати про це в коментах та напиши, скільки часу тобі для цього знадобилось. З вами була Марина Безніщенко. До нових зустрічей. Бувай!